Зараз хочу вам показати, як я рятую свою золоту рибку. Бачите, у нас зараз зима, мороз невеликий, але все рівно промерзло. Бачите, вона на дні заховалася. Можете бачити, як вона там спить. Єдине, треба їй, щоб кисень поступав у воду, щоб вода була окиснена. Треба проломувати лід. Беремо любу арматуру. Бачите, і тако проламуємо. Таким чином у нас вода набирається кисню. О. О. Акуратно, щоб її не зачепити, там пів метра глибини. Тобто ми можемо достатньо собі проламувати от по чуть-чуть такі кусочки. І у нас вже вода набирається кисню таким чином. Таку ополонку проламали, більше я не хочу стукати, бачите, вона там собі спить, спить, але вона дихає. І так весь час, коли замерзає наше міні-озерце в наших міні-Карпатах, я завжди проламую лід, щоб вода набиралася кисню. Так що цікаво, пишіть в коментарях, хто може з вас рибак, може ви так само стикалися, бо знаю, що рибаки на зимовій рибалці так само ополонку після рибалки пропихають тростину, шувар, блін. Завдяки їм не так швидко замерзає вода, і вода має доступ до кисню. Так що сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд.